Вже вчетверте в нашу громаду приїжджала бригада висококваліфікованих лікарів із консультативно-діагностичної поліклініки Національної дитячої спеціалізованої лікарні «ОХМАТДИТ» МОЗ України. Звичайно, головна мета таких приїздів – постійний моніторинг стану здоров'я нашого підростаючого покоління. Яка категорія дітей цього разу була в центрі уваги лікарів? Про це нам повідомила заступник міського голови Світлана Паришкура.
Так, на сьогоднішній день ми оглядаємо діток завдяки тому, що маємо можливість співпрацювати із бригадою лікарів «ОХМАТДИТ». Оглядаємо діток, батьки яких знаходяться на передовій в Збройних силах України, і також діток, батьки яких із добровольчих формуваннях Миронівської територіальної громади. На сьогоднішній день оглянуто 120 діток. Батьки задоволені, і ми також, тому що розуміємо, що ці діти на сьогоднішній день потребують до себе відповідної уваги, розуміємо і мам, які знаходяться самі з дітками вдома, тому сьогодні трошки було незвичайно, були аніматори з дітками, трошки погралися, порозважали, поспілкувалися, і ми дуже дякуємо лікарям за те, що на протязі декількох місяців вони до нас приїжджають і оглядають діток різних категорій, і плануємо і надалі огляди в майбутньому.
Як уже було сказано, столичні лікарі оглянули більше сотні дітей, надали консультації, призначили курс лікування або дату наступної зустрічі із медичним фахівцем. Однозначно можна стверджувати, що такі приїзди медиків ОХМАТДИТу дуже важливі для нашої громади, бо сьогодні не всі батьки мають можливість поїхати в Київ, щоб пройти огляд дитини, знати правильний діагноз. І це стало можливим, дякуючи постійній співпраці столичних спеціалістів і Миронівської міської ради. Як зазначила керівник виїзної бригади зав. Відділення консультативної поліклініки ОХМАТДИТу, завідувачка педіатричного відділення номер 1 дитячий лікар-гематолог Ольга Медведєва, цього разу приїхало більше профільних лікарів, враховуючи досвід попередніх прийомів та специфіку захворювань дітей внаслідок війни.
Доброго дня.
Мені дуже приємно, що наша національна дитяча лікарня знов відвідує ваше чудове місце, бо з травня місяця ми вже подивилися більше 3,5 тисяч дітей Київської та Чернігівської області, і ми вже маємо досвід і розуміємо, які фахівці потрібні для огляду дітей більше з урахуванням тої ситуації, яка є на сьогоднішній день в країні. Тому наша бригада доповнилась іншими ще спеціалістами, логопедом, ортодонтами. Ми підсилили кількість медичних психологів, саме медичних, тому що ми розуміємо патологію. Ми привезли знов ендокринолога, тому що ендокринологічна патологія виходить на перше місце. Тому всі наші приїзди тепер ідуть з урахуванням попереднього досвіду огляду дітей.
Цього разу, от що вже ви побачили як професіонал, на що треба більше звернути увагу?
На перше місце ми бачимо, виходить патологія ендокринної системи, тобто ми бачимо, що у багатьох дітей з'являється зайва вага, це так називаємо, можна сказати, і заїдання стресів, тому що всі знаходяться в хронічному стресі. Ми бачимо, що виходить патологія гастроентерологічного тракту за рахунок того, що люди в якійсь мірі змінюють своє харчування в силу умов, в силу своєї психологічної толерантності. І ми також бачимо, що росте патологія і нервової системи, саме зміна психоемоціонального стану дітей. Але ще й ми побачили це, що виходить вже на лідируюче місце патологія алергологічна та пульмонологічна. То в зв'язку з тим, що стреси, ми бачимо розвиток і початок ранніх бронхіальних астм, то це для нас було дуже цікаво. Я маю сказати, що на тому тижні в нашій лікарні була проведена конференція з міжнародною участю «Охматдитовські читання», і ми представили там нашу доповідь по аналізу патології, яку ми виявили під час наших візитів. І цю доповідь я поїду на тому тижні в місто Краків на конференцію міжнародну, і ми домовилися, що цю доповідь з нашими результатами ми покажемо іноземним колегам, там будуть колеги з Великої Британії, з Америки, Польща – це наш друг і товариш, які нам завжди допомагали і будуть допомагати. Їм теж дуже цікаво, вони теж цікавляться цим досвідом. І маю сказати, що цей наш досвід, він безцінний. І наші плани – це спостереження всіх дітей до досягнення ними 18 років, тому що ми маємо розуміти, що чекає в майбутньому наших дітей, як вони виростуть, вони будуть працювати для нашої країни, вони мають стати батьками. У нас має бути здорове населення. І наше Завдання і завдання наших виїздів – зробити здоров'я наших дітей максимально кращим, незважаючи на умови військової агресії.
Ольга Павлівна, якраз ви сказали про ті міжнародні зв'язки, які є між, ну, скажімо, медициною України і зарубіжжям. На сьогодні ви отримуєте таку підтримку і допомогу, чи тільки це проходить у вигляді конференції?
Так, ми отримуємо допомогу, ми отримуємо, як я казала, дуже велику допомогу від нашої братської Польщі, яка нам з самого початку агресії передавала гуманітарну допомогу, не тільки їжу, одяг, але й медикаменти, апаратуру. Також нам передавала велика кількість країн, і Італія, і Велика Британія, і Америка. Тобто вони нам допомагали не тільки якимись порадами чи участю у конференціях, але вони нам допомагали і допомагають абсолютно реально.
Ну і ще одне таке запитання, тому що, ну, знаєте, є певне хвилювання батьків, ті, які приводять сюди діток, і от іноді вже після вашого приїзду кажуть, а що мені тепер робити? Давайте ми ще раз повторимо, який алгоритм дій батьків, щоб далі продовжити, як кажуть, слідкувати за здоров'ям своєї дитини.
Так, я зрозуміла. Шановні батьки, ми сюди приїжджаємо, наш приїзд сюди, це можна так назвати скринінговий огляд, тому що під час нашого приїзду ми маємо виявити патологію і зрозуміти, якого нагляду вона потребує. Тому якщо вона потребує нагляду тільки лікарів вашої первинної ланки, ми даємо свої поради. Якщо нам щось не подобається, ми вважаємо, що потрібне подальше до обстеження, ми запрошуємо вас всіх в нашу консультативну поліклініку «ОХМАТДИТ». За потребою у нас є можливість і госпіталізації дітей в наші профільні відділення, тому ми вас завжди чекаємо і завжди вам раді.
Ну і ще одне таке запитання, яке сьогодні просто проситься, тому що, дивіться, ми зустрічалися з вами неодноразово. То було на початку війни, потім уже десь так трошечки ми визначилися, заспокоїлися, пройшов той шоковий стан. На сьогодні вже більше як 200 днів війни пройшло. Чи змінилися дії лікарів? Взагалі, от як самі лікарі себе почувають?
Так, наші дії змінилися, тому що з початком військової агресії лікарі, як і всі люди, ми були теж налякані, ми не розуміли, що нас чекають, ми не розуміли, в яких умовах ми зможемо працювати.
Ми бачили, що велика кількість людей, а саме дитячого населення, покинула нашу країну. І це була велика проблема. Але тепер ми вже маємо досвід, ми стали психологічно більш спокійними та врівноваженими. Ми розуміємо, що робиться, ми приблизно розуміємо, що буде робитися. І ми розуміємо і наших батьків, і наших дітей. І маємо сказати, що ми вже сюди йдемо не перший раз, і люди нас знають, і я бачу, що все-таки позитивні результати нашої роботи ми на сьогоднішній день бачу і надію, що будемо бачити і надалі.